Бажаю здоров'я, шановні українці, активно готуємось до початку спеціальної конференції в Лугано в Швейцарії. Перший день в понеділок, масштабний міжнародний захід, присвячений відбудові нашої країни, відбудові в широкому сенсі слова. Треба не просто відновити все, що зруйнували окупанти, а створити нову основу для нашого життя, для України, безпечну, сучасну, зручну, безбар'єрну. Для цього потрібні колосальні інвестиції, мільярди, нові технології, передовий досвід, нові інституції, звичайно, реформи. І ось вже в понеділок Україна представить в Лугано національний погляд, як все це реалізувати. Насправді це найбільший економічний проект в Європі нашого часу і надзвичайні можливості показати себе для кожної держави, для кожної компанії, яких ми запросимо працювати в Україну. Територія десять областей постраждала від бойових дій після двадцять четвертого лютого. За цей час вдалося звільнити тисячу двадцять сім міст і селищ, ще дві тисячі шістсот десять поки перебувають під російською окупацією, і більшість з них потребують відбудови. Сотні з них російська армія повністю зруйнувала, їх фактично треба будувати заново. Але окрім цього, десятки міст в інших областях України зазнали ракетних ударів, сотні підприємств знищені. Серед них є і складні, дуже небезпечні виробництва, це хімія, це металургія. Звичайно, ми вже почали своїми силами відновлювати нормальне життя у звільнених громадах, територіях, але реалізувати такий масштабний проєкт по всій країні, дати нові стандарти безпеки, перш за все, нову якість життя можна тільки залучивши міжнародні можливості. Тому конференція в Лугано може стати вагомим кроком для відбудови України. І коли ми реалізуємо цей проєкт, а я впевнений, що це буде, його відлік буде вестися, можливо, саме з цього заходу. Хоча належить зробити ще дуже-дуже багато для нашої перемоги, і це тяжкий шлях, бо війна продовжується. Але вже зараз треба робити все можливе, щоб агресор програв не тільки на полі бою, а ще й історично, концептуально, щоб кожен в Росії запам'ятав, що Україну не зламати нічим, ніким і навіть жорстокою війною. Сьогодні армія Росії продовжила бити ракетами по наших містах. Тільки станом на вечір було вже шість ракетних ударів, загалом дванадцять ракет по Миколаєву, по Донеччині. Продовжились авіаційні удари, жорстокі бої, жорстокі бойові дії тривають по всій лінії фронту на Донбасі, Епіцентр, звичайно, у містах Луганської області, посилюється ворожа активність на Харківщині. Вдалося вигнати окупантів з Іванівки Херсонської області. Продовжуємо тиснути на півдні нашої держави. У багатьох тилових містах зараз відчувається розслабленість, але війна не закінчилась, вона є. На жаль, її жорстокість подекуди тільки наростає, і не можна про неї забувати. Тому обов'язково допомагайте армії, допомагайте волонтерам, допомагайте усім, хто залишився наодинці в цей час. І постійно використовуйте, будь ласка, всі свої контакти за кордоном, всі свої інформаційні можливості, навіть просто соціальні мережі, щоб поширювати правду про війну і про злочини окупантів на нашій землі. Завтра протягом нового тижня будуть важливі для України переговори, зустрічі, дипломатичну активність не зменшуємо жодного дня. Очікуємо і нових рішень від партнерів щодо оборонної допомоги нашій державі. Головне, як би складно не було нам, сьогодні маємо пам'ятати про те, що буде завтра, і що завтрашній день повинен принести Україні максимальну користь. Кожен, кожна мають робити для цього все, абсолютно все, що можливо. Дякуємо усім нашим захисникам, дякую усім нашим захисницям. Ви молодці, міцні. Слава Україні!